Доброго ранку, діти! Подивіться, що це за пташка? Чи впізнали ви її? Звичайно, це сорока. Вона всім вам добре відома. Скрізь вона літає, про все знає. Ось прилетіла розповісти останні новини. Теплі подались краї: гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, трясогузка, стриж і грак. З ними жайвір польовий. Куди полетіли всі ці птахи? Чому?
Птахи полетіли в теплі краї.
Тому що наступила вже осінь, стало холодно. Які птахи залишилися зимувати? Сорока, горобці, голуби, ворони, синички. Сорока нам пір'ячко принесла. Воно легеньке, літати може. Діти, давайте зробимо дихальну вправу. Будемо дмухати на пір'ячко.
Зробіть вдих через ніс,
видих через рот. Та дмухайте на пір'ячко.
Сорока питає, що це за будиночок з червоним дахом, а хто живе в тому будиночку? Розповімо сороці. Діти, ви згадали, хто живе в будиночку з червоним дахом?
Так, звуки пісеньки. Які звуки пісеньки живуть в цьому будиночку? Як дівчинка колишить ляльку? Дівчинка колишить. А-а-а. Як гуде потяг? Потяг гуде. У-у-у. А як співає конячка? Конячка співає. І. Як дивується дівчинка? Дівчинка дивується. О! Молодці! Ви правильно називали всі звуки пісеньки,
які живуть у будиночку з червоним дахом.
А чому біля нього лежить клубочок? Ці звуки можна співати, тягнути, як ниточку, і вона не рветься. Назвемо ці звуки голосно.
А, У, І, О.
Назвемо ці звуки тихо.
А, У, І, О.
А ще в будиночку з червоним дахом є фотографії Оленки з вимовою звуків. А, У, І, О. Вони допомагають нам згадати, як відкривається рот, коли ми вимовляємо різні звуки. Сорока вам дякує. Їй було дуже цікаво дізнатися про мешканців будиночку з червоним дахом. А зараз час трішечки відпочити.
Дружно всі ми підхопились, вліво, вправо подивились, потім хутко повернулись. Всім навколо посміхнулись і поплескали в долоні, та й побігали, як коні. Хай лунає всюди сміх. Ми найкращі від усіх.
Діти, а зараз пограємо в гру «Цікаві картинки». Сорока знайшла сріблясту коробку. Вона дуже зраділа. Подивимось разом з нею, що в цій коробці. Ананас, індик, огірки,
Апельсин,
окуляри, іграшки. Сорока зраділа картинкам. Назвемо їх радісно. Ананас, індик, огірки,
апельсин,
окуляри, іграшки. Ще сорока здивувалася цим картинкам. Назвемо їх із здивуванням. Ананас, індик, огірки,
апельсин, окуляри,
іграшки. Діти, сорока пропонує нам ще пограти в гру. Картинки називаємо, звуки визначаємо. Це абетка. Подивіться на мій рот, як він відкривається, коли я буду промовляти слово абетка. Як відкрився мій рот, коли я вимовляла звук А? Так, широко.
Який звук я вимовляла голосно?
Звук А. Діти, ви молодці. Уважно слухали слова, правильно визначали звуки в словах, виконали дуже складні завдання. Сороки дуже люблять усе блискуче. Віддамо знахідку сороці сріблясту коробочку з картинками. Вона в лісі пограє зі своїми друзями.
До побачення, сорока.
До побачення.
Діти, чи сподобалося вам грати із сорокою? Які звуки ми згадували? В будиночку з яким дахом вони оселилися? Чому? Молодці, діти! Добре попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!